Можна.
Дмитро, вітаю вас з такою чудовою перемогою сьогодні. Що найбільше допомогло вам у цьому матчі?
Ну, мабуть, наш настрій на суперника. Ми знали, що команди 2Т дуже гарний підбір виконавців. І, в принципі, ми неодноразово вже з ними зустрічалися на протязі року. Тому знали їхні як хороші сторони, так, в принципі, їхні недоліки.
Як ви взагалі готувалися до цього матчу? Чи були якісь настанови тренера або були якісь тренувальні процеси, в яких були задіяні гравці ваші?
Ну, у нас налагоджений тренувальний процес. В принципі, безпосередньо до гри з 2Т ми нічого особливого не вигадували. Готувалися як до звичайної гри. Ну, лише вже перед самим матчем вже був настрій як на гідного суперника.
На ваш погляд, що вам найкраще вдалося у цьому матчі?
Командна гра і зібраність в обороні.
Дякуємо, бажаємо вам перемог.
Дякую.